Булінг сьогодні модне слівце, рідною просто цькування. Напевно, ти знаєш багато про це. Кожний колись зазнає катування. Висміюють, дражнять, лякають. Знаєш, чи бачив безчинство таке? Ігнорують, б'ють чи штовхають. Дійсно, наше життя нелегке. В соцмережах злосливо кепкують. Кожен день дається насилу, паплюжать чи шантажують. Руки впали долі безсило, особливих причин не потрібно. Кожен може жертвою стати, лишень ворухнися незграбно, доведеться себе рятувати. Тож знай, як потрапив у пастку, хижак сильніше за тебе. Не треба чекати на ласку, борися як воїн за себе. Сміливим будь, мудрим і хитрим, не живи у біді самотужки. Порадься з досвідченим старшим, дорослих бояться злодюжки. Не бійся сказати про горе, шукай допомогу в дорослих, старих, цькування сміливість поборе. Потерпати й терпіти – це гріх.